Ви сказали, що зараз Venture Summer або Venture Winter. Що це означає і взагалі що це за зміна?
Приходом Трампа в цю ніч, значить, у нас стартував був Venture Spring. До виборів у нас був Venture Winter, 22-24. Перенастройка всіх, коли ставки почали там падати, це вже от в цьому всьому кварталі вже відбувається. Всі вздохнули. Значить, 25, 26, 27 рік, рік IPO, ну, ринок восстав із мертвих. 22, 24 Venture Winter. Тобто IPO down повністю, раунди підняття down, всі зажали, кого гроші були на ринку, до речі. Гроші були всі.
Дуже Багато компаній зробили ну, перегляд оцінки вниз.
Вниз, оцінки впали там в багатьох індустріях до 2019 року. Но саме головне, що не те. Зараз головне, що повністю менталітет компанії змінився. Якщо от хтось зробить зараз research, і ми побачимо результати цього research у, наприклад, там після Нового року, точно побачимо, скільки компаній, їх зріст або замідлився, або повністю flat. Компанії всі, хто захотів вижити, навели різкість повністю, вони стали cost-cutting. Це закриття експансії, тобто програм по міжнародній експансії. Так, це отдаємо всі WeWork, вообще просто отдать всі WeWork, все, WeWork конец. Ріст компанії, ну, то есть або flat, це прекрасно, або down, ну, то есть, або якийсь еле-еле, ну, то есть, ріст. Так? І ніхто на це вже не дивиться, і ніхто вже не переживає, тому що цей Venture Winter дав всім карт-бланш, навіть з flat раундами, навіть, ну, з зниженими раундами піднімати наступні раунди, тому що якщо, ну, казати, так, все, фази помінялися, сьогодні фази стали іншими на венчурному ринку. Фаза росту, ну, product building, ну, що рост. Потім фаза, допустим, sustainability фаза, ну, коли ти приводиш всі свої кости, ну, то есть в порядок, і зараз вона плавно буде починатися майже спочатку. І наступна фаза – це profitable growth. Тобто, по суті, сьогодні, ну, то через venture у нас три фази, а в компанії, які стартують, буде дві фази. Ну, тобто, зразу на старті компанія розуміє, що треба показати profitability на горизонті 3-5 років, ну, тобто показати, і потім брати, ого, скільки грошей, зробити, тобто, модуляцію, як буде ріст, ну, працювати.